Вілсон! Дякую, що приїхали. Дякую за запрошення, сир. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю і досі. Сказали: чао вуса або чао вибори. Слухайте, Вілсон. Ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою. А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде? Працюйте зі мною, сем. І ми поведемо світу світле майбутнє. Ісайя! Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете? А що як це пастка? Баланс сил змінюється. Ти просто пішак, хай ти капітан Америка, та ти не Стів Роджерс. Це точно. Я не він.